Телеканал «Україна» готує для вас грандіозне святкове шоу «Новорічна ніч».
Я радію, що ми все-таки в новорічну ніч, артисти, даємо людям свято.
Зірковий шлях побував за лаштунками концерту і розпитав зірок про форс-мажори,
Я забыла дома белье. Так что крутите, врубайте сразу на полную.
Даша.
екстремальні виступи
Пару было моментов, где я чуть не упал.
У мене був самий класний номер. У мене до сих пір ноги роз'їжджаються.
та фантастичні новорічні образи.
Здається, що це складно, але ні. І я уї, є, ага, ага, є, ага.
А також ми розповімо, які подарунки ваші кумири готують для своїх рідних.
Оце мені зараз теж дуже, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка.
Вже за мить гарячий репортаж зі зйомок новорічного шоу на телеканалі «Україна». Цієї новорічної ночі на вас чекає справжній зорепад.
В нашем шоу принимает участие 57 звезд, 37 номеров концертных, 19 номеров караоке, еще поздравления, скетчи.
Головні артисти країни зібралися на Михайлівській площі, аби влаштувати шоу небачених масштабів.
Насправді враження просто неймовірні, тому що сцена фантастична. Я теж вважаю, що глядач кожний кайфане від цього концерту.
Ведучою новорічного концерту стала королева ночі Оля Полякова. Найбільш екстремальний номер був у Макса Барських. Йому довелося співати на підйомнику на висоті п'ятиповерхового будинку.
У нас был всего один дубль, и это, конечно, было волнительно. Пару было моментов, где я чуть не упал на самом плунже.
Ризикували артисти і застудитися, тому що їм довелося виступати в мороз, просто неба.
Холодно, врать не буду. Иногда даже неконтролируемое тело начинает трястись.
Тому що все-таки мінусова, здається, температура, і хотілося б хоч якось десь зігрітися.
А ось Олегу Виннику мерзнути не довелося. Адже артист вийшов на сцену у лижному костюмі та ще й в компанії гарячих дівчат.
Костюми я вже бачив і бачив дівчат. І можу собі уявити, що вони можуть собі на сцені зробити, щоб зробити свято. В першу чергу мені.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Витримала морозну погоду і співачка Джері Хейл, у якої була найтепліша і водночас найбарвистіша сукня ночі.
Слухайте, мені навіть було соромно слово промовити про те, що я десь там примерзла, чи що, тому що я розуміла, що переді мною виступають артисти взагалі напівоголені, в якихось лише там бодіках.
З позитивом до зйомок на морозі поставилися учасники гурту «Мозги».
Я підготувався, дивіться. У мене зараз раз,
Так, два, три.
три, І все.
І все. І я підготувався, Настічка мене збирала, сказала, там буде холодно, вона вже була на сцені.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Моя жінка мене теж збирала, і мені не холодно.
Тому що вони піклуються про наші бамбоні.
Yes.
А ось телеведуча Леся Нікітюк вийшла на сцену в ультратонкому пенюарі та халаті і заспівала дуетом з Олегом Кензовим «У ліжко».
Мне так нравится, когда ты улыбаешься. Мне так нравится, когда ты смеешься.
А еще больше, когда раздеваешься и в темной комнате со мной остаешься.
Ми хотіли зробити свято, максимальну кількість емоцій, щоб наші глядачі отримали в новорічну ніч. <laughs> От. І цей образ, він трохи такий неочікуваний.
Ці груди просто будуть бити салюти, щоб був гарний настрій у наших глядачів увесь 21 рік.
До речі, про глядачів. Їх біля сцени під час зйомок концерту не було.
Тому ми уявляємо їх поряд.
Конечно же, в условиях пандемии мы не можем собрать зрителей, но у нас будут Zoom-зрители, у нас будут виртуальные зрители. Жизнь требует новых подходов, и мы их предоставляем.
При виде тебя все тает, температура растет, растет, раз. Ты так горяча, хоть бери, проси врача, чтобы выручал.
Уперше режисери шоу вирішили поєднати концерт на головній площі країни та зірковий караоке-бар.
Будет телемост, ведущий караоке будет общаться с ведущим основной сцены, и это будет очень круто.
На вас чекає справжнє crazy караоке, де зірки не просто співатимуть, а долатимуть перешкоди. До прикладу, співачка Таяна змушена була співати аж у 5 мікрофонів.
Кабы не было зимы в городах и селах, никогда не знали б мы этих дней веселых.
Звісно, було незручно те, що дуже швидко мінялися рядки, і приходилось просто бігти з одного кінця сцени на другий, щоб заспівати одне слово.
Балерині Катерині Кухар довелося показувати усе, про що співав ведучий караоке-бару Володимир Остапчук.
Ложись, ложись, по полу крутись, встань, перекрестись, ущипни меня за кисть.
Проте чоловіки найбільше чекали на виступ Даші Астаф'євої. Одній з найсексуальніших співачок країни потрібно було співати під час бігу.
Я забыла дома белье. Так что крутите, врубайте сразу на полную.
Даша.
Тож готуйтеся до найсексуальнішого тренування, яке ви коли-небудь бачили.
Где-то, где-то плыть за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было.
Для Наталії Могилевської режисери підготували мультимедійну караоке-гру.
Це був лабіринт, там були кульки з обличчями різних зірок українського шоу-бізнесу. Їй потрібно було маленькою фігуркою Натусіка проходити через ці перепони і силою голосу не врізатися.
No more champagne and the fireworks. In the blue and the end of the party, morning stays away. Sunlight. Woo!
Вона тричі збила Олега Винника, 8 разів Олю Полякову і ледве не розлетілася на друзки Альона Альона від неї.
Я не хочу больше убивать украинских звезд. Я даю обещание. <laughs> Я хочу, чтобы они остались живы.
Не обійшлося під час знімань без несподіваних дуетів. Сольна співачка Надя Дорофєєва заспівала зі своїм чоловіком у конкурсі «Караоке по складах».
Это борьба за фразы. И нам нужно, чтобы каждый четко спел свою фразу. Может быть, даже это будет одна буква. И посмотрим, кто победит.
Поэтому будет, я думаю, весело, и мы, конечно, насмеемся, потому что на какую-то быструю реакцию у нас <laughs> всегда все плохо получается.
Погнали! Я піду не сама вискочи побіжи по
А ось виступ неангелів опинився під загрозою зриву через те, що Вікторія Сміюха не змогла приїхати на знімання. Проте організатори знайшли співачці заміну, яка стала справжньою несподіванкою для Слави Камінської.
Ну, честно сказать, я немножко... Цензура пропустит слово «офигела». Я понимала, что рядом со мной кто-то находится, кто-то в блестящем платье. Но это было очень ржачно.
Хто ж виступив замість Віки, дізнаєтесь уже 31 грудня. А поки розпитаємо зірок про новорічні подарунки, які вони підготували рідним. Ведуча програми «Зірковий шлях» Альона Вінницька зізналася, що вже підготувала сюрприз для свого чоловіка Сергія Большого.
Это очень модная вещь. Вот то, что носят все, но не носит он.
Дружина Дзідзьо Славія ніколи не має проблеми з вибором подарунків для чоловіка.
Михайло говорить, що йому завжди потрібні шкарпетки і спідня білизна. Його цим можна взяти.
Сольна співачка Надя Дорофєєва теж планує подарувати чоловікові щось із одягу.
Мне очень нравится, когда он стильно выглядит, и я люблю его наряжать.
Балерина Катерина Кухар зробила замовлення своєму чоловікові просто під час інтерв'ю.
Це каблучка.
А, так.
Каблучка та сережки.
Без вопросов. Заметано.
Отлично.
Визначилась із подарунком під ялинкою донечка балетної пари.
Вона замовила собі косметику, сумочку.
Ну, а сын, конечно, квадроцикл.
Син співачки Юлії Саніної мріє про собаку.
І Дід Мороз поки що думає і не наважується. І до останнього, я думаю, ще будемо думати, чи робити такий подарунок, чи ні.
Спантеличив маму своїм замовленням і син Слави Камінської.
И он мне сегодня сказал: «Мама, купи мне игуану».
Співачка Аліна Гросу вже придбала новорічний подарунок своєму трирічному братику.
У мене малий брат дуже сильно любить все, що зв'язано з сільським хазяйством. <laughs> Він комбайни різні дуже. І тому там такий великий набір, що він міг ще й ними гратися.
Зірковий шлях бажає кожному знайти омріяні подарунки під ялинкою і запрошує відсвяткувати 2021 рік разом зі своїми кумирами.
Можливо, у цьому році не кожен відчує запах мандарин. Але нехай кожен відчує запах щастя.
Здоров'я та багатства вам у цьому році бика.
Повірте, 2021 буде точно краще.
Мама, скажите тост на Новый
Я с удовольствием скажу, ребята, котята, в новом году вам миллионную денег пачку, вам крутую тачку и, конечно, секс в придачку.
Она общалась с Олегом Винником, я уже чувствую по этим тостам. Всем любви, удачи и побольше улыбайтесь.
Вмикайте телеканал "Україна" 31 грудня о 20:00 і дивіться грандіозне шоу "Новорічна ніч".
Фантастичний концерт, в якому ми приймаємо участь. Let's go! Come on, baby!
І там все буде бомба, ракета, пушка, граната.
Хотите, чтобы у вас болели животы? Будут. Но не от оливье, а от смеха.
Я переконаний, що ваш настрій буде на висоті.